Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я покажу вам різні варіанти запису кольорів в C S S. Ну що ж, поїхали. Окей, друзі, я відкрив редактор коду Visual Studio Code. І давайте почнемо з найпростішого. Давайте поміняємо фоновий колір для нашого контейнера на зелений. Ми будемо використовувати просто то назву кольору. Ми написали green, як ви бачите, колір помінявся на зелений. Ми можемо використовувати будь-який з знайомих нам кольорів, наприклад, червоний або ж синій. Також, якщо я, наприклад, напишу B, в мене з'являється підказка з допустимими кольорами. Напишу, наприклад, біскві, ось такий. Цей метод досить простий, і ми його використовуємо переважно для якогось тесту, а не в, наприклад, реальному дизайні, тому що кількість доступних нам кольорів досить обмежена. Наступний варіант, давайте я вам покажу, давайте закоментую ось це. І наступний варіант, який я хотів вам показати, це R G B. R G B розшифровується як червоний, зелений і синій, тобто з англійської Red, Green, Blue. І є кольоровою моделлю, яка використовується в цифровому зображенні та комп'ютерній графіці для представлення кольорів шляхом комбінування різних інтенсивностей цих трьох основних кольорів. Модель R G B є адитивною, що означає, що кольори створюються шляхом додавання світла цих трьох основних кольорів. Що це означає? Наприклад, цей R G B формат приймає три аргументи для кожного з основних кольорів. Якщо ми вкажемо три нуля, тобто відсутність кожного з цих трьох кольорів, ми получимо чорний колір. Якщо я напишу, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять, що є максимально допустиме значення для кожного з каналів, то ми получимо червоний, оскільки для першого, тобто red, я вказав максимально допустиме значення, а для green і blue у нас просто відсутнє значення, тобто нуль. Якщо я добавлю сто, наприклад, для green, то ми получимо такий оранжевий колір. Ми можемо добитися будь-якого кольору за рахунок комбінування цих значень. Також R G B приймає четвертий аргумент. Цей аргумент називається альфа, він відповідає за прозорість кольору. Якщо я залишу один, нічого не поміняється, оскільки один це максимально допустиме значення. Якщо я поставлю нуль, то наш колір просто пропаде або ж стане прозорим. Давайте вкажемо нуль п'ять, тобто, щоб наш колір став наполовину прозорим. Давайте поміняємо тут на нуль і залишимо такий червоний напівпрозорий колір. Давайте також е, закоментуємо це. Але перед тим, як закоментувати, як ви бачите, при наведенні на цей квадратик з прев'ю кольора, ми можемо міняти колір ось тут, прямо в Visual Studio Code. У нас з'являється ось такий досить зручний Color Picker, де ми можемо міняти будь-який колір і значення буде автоматично підставлятися. Також при нажатті на ось це значення R G B у нас міняється сам формат кольору. Що це за, за наступний формат, я зараз вам покажу. Давайте залишимо R G B, A, закоментуємо його. І наступний формат давайте запишемо, поставимо решітку.
І напишемо чотири нулі. Цей формат називається HEX. HEX колір використовує шістнадцятковий код для представлення кольорів. Наприклад, шість нулів представляє нам чорний колір. Кожна пара символів представляє один канал. Наприклад, перші два символи для Red каналу, для червоного, наступні два символи для Green і останні два для Blue. Оскільки я вказав нуль, тобто відсутність кожного з кольорів, то колір у нас появився чорний. Це те саме, що якби я для R G B вказав нуль для кожного з каналів. Давайте поміняємо наш hex, наприклад, на шість трійок. Це буде такий сірий колір. Тобто для кожної з пари кольорів я вказав тридцять три. Якщо ви не знаєте, що таке шістнадцяткова система злічення, то на даній таблиці можна подивитися різницю між десятковою. З правої сторони у нас десяткова і з лівої шістнадцяткова. Тобто до дев'яти все так само, як і в десяткові, а після дев'яти починається магія. Замість десяти у нас А, далі B, далі C і так далі до п'ятнадцяти. Максимально допустиме значення це F. Як я сказав раніше, для кожного кольору у нас є одна пара, тобто дві цифри. Оскільки в нас всього шість цифр і ці пари повторяються, ми можемо скоротити запис до триста тридцять три, ось так. А оце можна робити тільки в такому випадку, якщо всі три пари мають однакове значення. Окей, давайте закоментуємо це і перейдемо до наступного варіанту представлення кольору. Наступний варіант записується ось так. H S L. Відкриємо дужки і H S L перекладається як Hue, Saturation and Lightness. Перевести на українську це відтінок, насичення і світлота. Давайте запишемо ці аргументи ось так. Перший Hue – це відтінок. Він приймає значення від нуля до трьохсот шістдесяти. Наступний це є saturation, тобто насиченість. Він приймає значення від нуля до ста процентів. Давайте вкажемо сто. І останнє значення це є світлота, тобто lightness. Він також приймає значення від нуля до ста. Давайте вкажемо п'ятдесят. Як ви бачите, у нас з'явився червоний колір. Для першого значення hue, тобто відтінок, ми вказали значення нуль. І значення нуль попадає ось тут, це є початкова точка, тобто колір появляється червоний. Якщо б ми вказали шістдесят, давайте вкажемо шістдесят. Ми повинні отримати жовтий колір. Звісно, ми отримали жовтий колір, як видно тут на прев'ю. Оскільки ось тут на цій таблиці, або ж на цьому колі, видно добре, що шістдесят градусів попадає іменно на жовтий колір. Як ви бачите, це таке коло, де ми можемо вказувати значення від нуля до трьохсот шістдесяти. І в залежності від того, який процент або ж яке значення ми вкажемо, такий колір і вибереться. Наступне значення, яке ми вказуємо ось тут, ми вказали сто процентів, це є насиченість. Вона вимірюється відсотками та визначає інтенсивність кольору. нуль відсотків насиченості дає нам сірий колір. Бачите, ось такий. І сто відсотків дає нам повністю насичений колір.
Ось такий жовтий. Саме останній параметр — це є світлота. Вона також вимірюється відсотками від нуля до ста і представляє яскравість кольору. Якщо ми вкажемо нуль, то в нас буде чорний колір. Так. Якщо ми вкажемо сто, то в нас буде білий колір. Щоб вказати звичайний колір, нам потрібно поставити п'ятдесят відсотків. Я розумію, що цей формат, напевно, саме тяжче розуміти, тому я його вказав останнім. Але з практикою ви зможете краще його розуміти, якщо у вас буде перед очима вся таблиця або що це коло кольорів. Також, як я казав раніше, degree не обов'язково писати, але якщо ви вкажете degree, нічого в принципі не станеться. І наступне, що я хотів вам показати, це цей сайт colors крапка co, де ви можете згенерувати будь-яку палітру досить класних кольорів, оскільки самому придумати такі чудові кольори досить важко. Нажимаєте кнопку Start the Generator, чекаємо декілька секунд, і нам повинна згенеруватися палітра ось така. Якщо ви нажимаєте пробіл, то вам генерується інша палітра. Просто копіюєте колір, який ви хочете, і вставляєте в ваш C S S. Ще одна чудова опція, яка є ось тут на сайті, це переходите в вкладку Tools і Contrast Checker. Цей інструмент перевіряє контраст кольорів. Наприклад, у вас є якийсь background color і є text color. І він перевіряє, наскільки контрастні ці кольори два. Як ви бачите, ось на цьому прикладі background color вказаний ось такий сіренький і text color ось такий темно-синій. І контраст між цими кольорами вказаний як вісім крапка сорок два, тобто very good. Якщо ми, наприклад, поміняємо цей колір на більш до більш такий темніший, тобто контраст вже міняється, вже не такий сильний, як був, то ми бачимо, що значення ось тут помінялось на very poor. Це досить чудовий інструмент, який нам показує, як міняється контраст між кольорами в залежності від значення, яке ми вказуємо для кожного з кольорів. Окей, друзі, дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, відео вам сподобалось і тепер у вас є більш зрозуміла картина, як використовувати кожні з цих типів кольорів. Не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб хоча б інколи получати сповіщення про нове відео. Дякую, до наступних зустрічей.